До чого я це вів? <laughs> Я сам не тисну. Ну, і ти до зірки.
Привіт, друзі! Наш попередній блог про комплекс меншовартості бізнес-аналітика викликав дуже потужну реакцію від вас. Було багато лайків, коментарів, репостів. Було відчутно, що тема вам дуже близька. І навіть Антон вирішив щось сказати з цього приводу і записати свою версію, точніше продовження цієї теми. Тому сьогодні я відпочиваю, передаю слово Антону і буду слухати разом з вами, а також їсти смачненьке сирне печиво. Один нюанс. Антон зробив блог в своїй неповторній вертикальній манері, тому...
Всім привіт! Я хотів би продовжити ту тему, з якою бомбануло Кирило. Я виділив три напрямки. Перше – це цінність аналітика. Друге – розуміння цінності аналітика керівництвом. Третє – розуміння цінності бізнес-аналіз офісу або іншої системи розвитку компетенції бізнес-аналізу в компанії. Почнемо з душніли. Часто є якась думка, що вимоги може збирати і девелопер. Але я хотів би якраз проаналізувати цей момент. BABOK нам каже в четвертій главі, що коли ми щось збираємо, ми отримаємо elicitation results, тобто результати збору чогось. Це ще не вимоги. Це elicitation results або бізнес-аналіз інформація. Це те, що нам якось наговорив замовник, або ми нарили десь. Це можуть бути якісь фрагменти чогось, якісь елементи пазлу. Це може бути якийсь або дуже контекст якийсь, ну тобто багато контексту, або бізнес, або ще щось, або рішення конкретне. Вони приходять з рішенням. І опа, вона є девелопер, який заробляє гроші тим, що реалізує рішення. Так давайте їх просто разом посадимо, вони все проговорять, зроблять класне рішення, яке потрібно замовнику, і він піде від нас дуже задоволений, заплативши всі гроші нам. Але в цьому і є проблема, тому що замовник розмовляє мовою рішення, девелопер розмовляє мовою рішення, і вони роблять рішення, яке бачить правильним замовник в той момент часу, коли він це каже. Через те, до речі, багато змін, коли ви реалізуєте згідно його рішення, а не по вимогах, ви не докапуєтесь до вимог, да, там не дорили, і постійно через те йде зміна якогось рішення, елементів рішення, то так, то це поміняти, це знов повернути, там поміняти, це змінити. Це саме тому, що замовник, не проаналізувавши вимоги, він щось знає і каже вам рішення. Потім розуміє, що ж трошки не так і треба змінити. Тому що вимоги з нього ніхто не збирав. Ну і ніхто і не буде збирати, якщо це буде робити девелопер. По-перше, йому платять гроші за те, що він реалізує класне рішення. По-друге, в нього нема часу з'ясовувати вимоги професійно, ефективно, він технік більшості не знає. Третє, якщо він збирає вимоги, то в нього йде мінус по девелопменту. Ну, не буває так, що ефективність зростає до 150% в тих же час, ресурс і так далі, всі ці трикутнички. Тому і з'явилася в якийсь момент роль бізнес-аналітика, product owner і так requirements менеджера. Та, і цю еволюцію ми покривали в подкасті з Денисом Гобовим. Класний подкаст, слухайте там. Саме для цього ми і потрібні. Ми потрібні для того, щоб з'ясовувати вимоги і робити за те, що потрібно замовнику, а не те, що він хотів в 12:00 AM. Він хотів щось одне, потім змінилось. Щоб цього не відбувалося, аналітик з'ясовує контекст і бізнес-вимоги, стейкхолдери, користувацькі вимоги, а вже потім системні вимоги, з якими зазвичай вони і приходять. В цьому наша цінність. Приклад банальний. Він приходить і каже: я хочу звіт. Ми кажемо: окей, який звіт? Ось вам Excel, приклад, розрахуйте, ми все там проаналізували, оптимізували, щось там весь в перформансі там продумали. І коли вже майже зробили, питаємо, а навіщо тобі це? А він каже, а мені це для Collection Center. Центр, який займається збором саме боргів. І ми розуміємо, що, можливо, трошки треба підкреслити, вивести, акцентувати якісь додаткові дані, такі як контакти людей, що заборгували, і їх борг, і виводити, фільтрувати, сортувати трошки по-іншому, ніж він собі думав, тому що він не міг охопити все одразу. І коли ми почали йому щось пропонувати, воно стало краще. Да? Ми реалізували, змінили і стало краще. Ось в чому наша value. Саме з'ясовувати контекст, розбиратися з бізнесом, з потребами користувача, з баченням замовника, яке є на той момент. Знову ж таки, щоб докопатися до рішення. А вже з цими вимогами це задача команди розробити, проробити, запроектувати, задевелопити, погодити, узгодити це рішення. І все готово. З них рішення, з вас вимоги. З замовника контекст, <laughs> його думки, його почуття, його flow. Є інша проблема, коли керівництво не розуміє, в чому value аналітика і чи не заважає він на проєкті. А взагалі, коли аналітики, до речі, не дуже якісно виконують свою роботу, тоді з'являється ініціатива їх прибрати. Наприклад, коли аналітик узурпує інформацію, команда не допускається до замовника, команда не бачить якихось первічних якихось документацій або розмов, вона бачить лише те, що робить аналітик. По-друге, це коли аналітик тисне на команду, наприклад, команда естімує щось і каже 5 story point ів. Він такий каже: та ви що, ну тут 3, тут no, ніякої, як там, Space Science чи щось таке.
Ну, це не твоя справа, вельми поважний аналітик, естимувати задачі. Це має робити команда і лише команда. Намагайтеся не влізати туди, якщо бачите, що ви щось не розумієте, краще питати у всіх, і у команди, і у замовника, і тоді ви допоможете їм все класно зробити. До речі, я дуже люблю архітекторів, бо вони, коли не в курсі, вони просто такі кажуть: я буду задавати тупі питання, і починають задавати банальні тупі питання, але коли починаються відповіді, з'являються якісь нюанси, за які він чіпляється і розвертає рішення в інший бік і знаходить якісь gap и або навпаки якісь benefits. <laughs> Ну, і це архітектори дуже-дуже круті люди. Вони, типу, і авторитет мають, і позиція висока, та, і заробляють багато, але вони не бояться спитати таке питання. Чомусь ми вважаємо, що аналітик не має цього питати, бо він має все знати. Ні. Так ось, коли таке трапляється, у керівництва виникає питання, навіщо нам тоді аналітик? Тому єдине, що дійсно треба зробити в такий момент, це з керівництвом прояснити вашу роль і показати, пояснити приклади вашої роботи, в тому числі ті речі, які майже неможливо виміряти. Наприклад, кількість змін вимог, коли ви їх збираєте, коли їх ще команда не бачила. Тому що коли починаються change request, і команда там проестімовує, там було 8, стало 13, було одна сторіка, стало 5 сторік. Це можна відслідкувати, і всі так дивляться на аналітика, типу, поганенько попрацював, ну, але таке буває. Але мало хто заміряє, скільки разів, поки ми ще дійшли до першого бачення, скільки разів змінилось бачення у замовника, і вимоги змінилися, поки ми з ним проговорювали, і ще команду навіть не долучали до обговорення. Тобто це не поміряєш. По-друге, дуже важко поміряти нашу ефективність через те, що ми не впливаємо на продакт-менеджерську таку штуку більше, це саме на бізнес. Да? Ми бізнес-аналітики, ми завжди з Кирилом кажемо, збирайте бізнес-контекст, щоб зробити щось корисне для бізнесу. Але ми не маємо інструменту поміряти свою роботу. Ми не впливаємо напряму на бізнес-замовника, не те, як він використовує solution в своєму бізнесі, щоб заробляти гроші, виконувати які бізнес-цілі, business objectives, там, показники якісь. Ми нічого з цим зробити не можемо. Все, що нам залишається, це от просто зібрати все по максимуму про бізнес на початку проекту, дати саме Discovery, всі ті речі, про які ми з Кирилом постійно талдичимо, як дятли в дерево. Не в вас, <laughs> в екран. І після того, як ми це зібрали, просто довіритись вашому відчуттю, що все зроблено, все, що можливо, було зроблено правильно.
Час прикладів. Був в мене такий проект, де мене запросили вже через 7-8 місяців після початку його, де мені треба було спілкуватися з замовником. Він сам такий бізнесмен, ентерпреньор, в нього стартап і бізнес, через який він оцифровує, диджиталізує, як каже Кличко. Він давав команді якісь там таблиці і цифри в них. Команда їх пропрацьовувала, щось робила. А він приходив і казав: а от такі кейси ви не покрили. Так ти нам не давав такі цифри, щоб ми такі кейси покривали. Тобто ми опрацьовували інші цифри, сети там значення, а ці значення ми не опрацьовували. Він такий: це ж очевидно. Він такий: кому очевидно? Коли я прийшов, такі кейси теж повторювалися. <laughs> Але ми намагалися, там, коли QA мене питав: слухай, нам треба перевіряти кейси, коли ці value, ну, там, відмінні, від'ємні або ще щось. А ми не знали нічого, крім того, що там якесь скорочення, три літери, якісь цифри, таблиця якась, іще якісь літери. І ми порозбиралися, з'ясували, що ці цифри не можуть змінюватися. Тобто вона один раз проставляється, ну, умовно кажучи, хай це буде імплант в серці. А цифра – це ID-шка пацієнта. Тобто, ну, навряд чи імплант буде пересаджувати з пацієнта на пацієнта. А ми цього не знали на той момент. Нам просто скинули цифри, таблиці якісь, і ось давайте там задевелопити, і, дякувати Богу, <laughs> мені не впливали на саму роботу імпланта, це просто були документи для страхових. І ми тоді з'ясували, що нам не треба покривати тестами, продумувати кейси, коли ця ID-шка змінюється, тому що ми потім перепитали, такі, ми правильно розуміємо, що це не може змінюватися? Такі, так, такі, супер. І ми вже скинули часть скопу робіт. А якщо б цього не було, цих питань ми б не розібралися. Команда просто робила те, що було сказано. Ми б ще там на спринт збільшили свою роботу, щоб просто прописати всі ці кейси і протестувати їх, які просто не потрібні. Ось такий приклад. На такій позитивній ноті я передаю вам привіт і пам'ятайте, що ви дуже цінна людина, яка допомагає команді побудувати щось, що їде в тому напрямку, який ви узгодили з замовником.